Пройтись старими вулицями, зайти у тогочасні книгарні, побачити будинки з минулого, а ще познайомитись з мешканцями, гостями та історичними постатями. В Івано-Франківську презентували книгу про життєпис міста. Над виданням працювали науковці Роман Діда та Володимир Устинський.
Мета книги, щоб кожен мешканець міста прожив 360 років разом з цим містом. От, в цій книжці 280 років. Ми беремо рік і що в цьому році відбувалося. Є рік, що менше подій було, є рік, що більше подій. І тут всі періоди польські, австрійські, період ЗУНР, місто наше було столицею. І в реальному часі я кажу, що відбувалося той місяць, той місяць того чи іншого року.
Над книгою автори працювали 5 років. Загалом видання містить близько 8 сотень сторінок.
Тут немає політичних купюр, тут немає ніяких домислів, ідеологічних ідеологем, тут нічого цього немає. Тут є фактичні речі, які відбувалися в нашому місті в хронологічному порядку і в 4 доби, які перебували в нашому місті. Польська доба, австрійська доба, австро-угорська доба. Ну і тут нема, на жаль, одної доби, це є Галицько-Волинського князівства, але ми про нього пам'ятаємо, на жаль, немає документальних підтверджень, але місто практично є основа, що було засновано в 1203 році ще.
Голова громади Руслан Марцінків зізнається, прочитав її від першої до останньої сторінки. Каже, це надзвичайно цінна робота.
Дуже важливо, щоб кожен івано-франківець знав свою історію. А ця річ, вона надзвичайно важлива. Ти коли читаєш, а я її прочитав від початку до завершення, то ти розумієш настільки циклічні події, які відбувалися в місті, і як це повторюється. Та? Ну, змінюються технології, змінюються якісь інші речі, але відчуття людей, як люди сприймали ті речі, об'єднання міста, з'єднання там сіл, як це відбувалося в тяжкій процедурі, воно є десь приблизно одинаково. Вплив воєн на Івано-Франківськ.
Нині автори працюють над другим виданням. У ньому вмістять історію міста від 1939 року по сьогоднішній день. Крім того, у місті ініціювали створення підручника «Історія Івано-Франківська» для учнів шкіл. Він буде написаний на базі історичних праць. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».